Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вони просять не показувати їхнє обличчя в інтерв'ю та змінити голос.
Ну, то, там стопе, це я то там застрілю, а потім та я пошутив. Але ми це знали, що це, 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 це не жарти.
Вони змушували співати гімн Росії, гімн Д Н Р. Общупували нас, перевіряли речі, коли ми намагалися виїхати.
Говорити наважуються не всі і не про все, часто за них говорять інші.
Розповідав хлопець, що йому наступили солдатським сапогом на обличчя і сказали, що ти робитимеш патрони, якими ми убиватимемо українських солдат.
А бува, краще за все може сказати текст, покладений на музику.
Червоніло небо і здригалася земля. Ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя, перетворилися на міни наші золоті поля.
Для зйомок цього матеріалу наша знімальна група поїхала на Волинь до табору Джен Кемп, де проходять реабілітацію діти з різними психологічними травмами, пов'язані з війною. В Україні табір працює вже другий рік, проте вперше заїзд переважно з дітей, які пережили окупацію, депортацію і супутній травматичний досвід. Це вже самісінький кінець зміни, коли діти більше розкрилися та попрацювали з психологами.
Мені десять років, я з Єнакієво Донецької області.
Розповісти про пережите на умовах анонімності погодилися лише двоє дітей і лише у присутності психолога. Яким ти пам'ятаєш Єнакієве?
Якимсь нецікавим, нудним.
Єнакієве хлопець пам'ятає лише під окупацією, бо ж йому стільки ж років, скільки місто захоплене росіянами, уже більше десяти. З окупації родина виїхала кілька місяців тому.
М, школа, школа, школа. Нічого цікавого в школі теж не було. А, ну нас змушували співати гімн Росії, гімн Д Н Р щодня. Ми о сьомій тридцять приходили в школу, і вже за п'ятнадцять хвилин ти маєш бути на третьому поверсі на лінійці і співати гімн.
Ми теж з цим просто стикнулися і вперше бачили такий, знаєте, не слухняність, а покору. Мені в якийсь момент взагалі здалося, що це якась зламана воля. І коли вони йшли до психологів, то говорили про це допит. Чому вона мене про це питає?
Росіяни методично і досить професійно, каже засновниця табору, ніби прошивають українських дітей на свій лад. Про це діти діляться у розмовах з психологами табору.
Вбити, вигнати, асимілювати. І асимілювати дітей – це першочергове завдання Росії. Вони змінюють історію, підручники, всі психологи і всі дорослі, які працюють у школах, стають на їх сторону і для дитини стають джерелом небезпеки. Змінювали факти, що вже держави немає, що ти нікому не потрібен.
Тебе всі кинули, і от єдина величезна імперія прийшла тебе врятувати.
До російської школи, благо, наша співрозмовниця з Олешок в окупації таки не пішла. В захопленому місті їм довелося прожити кілька місяців, коли війна лише прийшла на Херсонщину.
А у нас там підвал, він такий, ну, дуже маленький, два на два метри, там сім людей. В цьому підвалі ми оце сиділи, чекали, поки там закінчаться обстріли. Було страшно вулицями ходити, бо інколи проїжджали ці машини з зетками. Ну, вони дуже грубі були, я пам'ятаю цей. Ми проїжджали, і вони там стопе, ну, це я тут там застрілю, а потім та я пошутив. Типу, типу, це жарт і все таке.
Їм дивом тоді вдалося виїхати з окупації, та вже за рік росіяни знищили і те, що лишилося від їхнього дому в Олешках, підірвавши Каховську ГЕС.
Дорога довга була. Ми їхали через Луганську область, потім в Білгородську область Російської Федерації. Коли ми вже в'їжджали в Україну, на російській стороні не хотіли пропускати маму. У неї немає російського паспорту, тільки український. Казали ні-ні-ні. А потім вийшли і сказали, у нашого начальства сьогодні гарний настрій, тому так і бути, ми вас пропустимо. Общупували нас, перевіряли речі, був ще чоловік, який їхав з нами, і вони казали, що зараз його застрелять, бо думали, що він їде в Україну воювати.
Діти, які повернулися з окупації, вони бачили насильницькі фізичні дії, вони бачили сексуальне насилля, вони були свідками обшуків. Дехто з них сам потрапляв в фільтраційні табори і вони брали участь в допитах. Це все те, що пригнічує їх права і свободи і впливає на те, що наразі вони взагалі не впевнені в тому, що вони мають якесь право.
Не забуду дім. А ви знали, що немає сильнішого страху за страх від пролітаючого звуку літаку? Але поки ми їхали, бомбами чападили. Мама каже, що то небо нам закрили янголи. І уявляєте, я, подивившись у віконце, вперше за цей час побачив в небі сонце. Ні, я не плачу, я не плачу, мамо. Це просто Азовсталь в око попало.
Нині у таборі поміж реабілітації та роботи з психологами дітям просто дають бути дітьми з іграми, пустощами, особистими протестами, вчитися знову довіряти людям та мріяти.
Мені говорять, що я творча. І говорять, ти там, типу, дизайнером, вчителем музики йти, але я не хочу, я хочу стати поліцейською. Допомагати людям. Є й поліцейські погані, а я буду хороша.
Не забуду дім, і хоч зараз він страждає від ракети і мін. Згинуть наші вороженьки, і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.
Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.